Вітаю глядачі каналу «Світло й натхнення». У нас сьогодні в гостях психологиня Оксана Гривул. Вітаю вас, Оксано. Дуже рада вас з вами бачитися.
Добрий день.
Знаю вас як дуже хорошу людину і хорошого психолога. Хотіла б вас запитати, от психолог – це знання і плюс велике серце, чи це якісь інші моменти присутні?
Психологом без покликання було би дуже важко працювати, тому що це постійно входити у контакти з людиною і розуміти її проблеми, перейматися десь ними. А коли цього не любиш, то це дуже обтяжливо.
Психологія до вас прийшла зразу, тобто ви зі школи визначилися, що це саме ваше.
Так. Я зі школи хотіла поступати на психологічний факультет, але тоді іще якось не знайшла університету, де був цей напрям. Точніше, я хотіла в Острозькій академії навчатись, а тоді там не було іще психологічного факультету. А пізніше вже як переїхала до Львова, то в Івана Франка, в університеті Івана Франка навчалася.
Зрозуміло. От, а можете якось так з свого погляду, з психологічного пояснити? Сьогодні люди скаржаться, що надзвичайно швидко біжить час, і на це скаржаться також діти. Це якось пов'язано, можливо, з тими тривожними подіями, що ми переживаємо, чи, можливо, якісь інші фактори спричиняють таке відчуття?
Ну, потрібно подивитися на контекст життя. Так? Якщо говорити про дорослих людей, то для них час – це відносне поняття. Чим більший період життя прожитий, тим швидше проминає той час, в якому ми зараз проживаємо. А якщо говорити про дітей, то у них є така річ, як телефон. І інтернет, <laughs> час і інтернет – це такі поняття, де ти просто не встигаєш контролювати час. Він минає блискавично.
А поглинає, та якби інтернет поглинає той час, і нема, по суті, урізноманітнення якихось подій цікавих, щоб влягалися десь, щоб було відчуття, що життя насичене, так? І, мабуть, в дорослих так само, так, коли ми зайняті якоюсь рутиною, то воно якось начебто і не відчувається, що в нас відбулося те, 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 бо в нас кожен день нагадує інший день, так, якось так. Ну і, звісно, причиною того є, ми знаємо, що це війна, так. Ну, але люди є, скажімо, які з надмірною тривожністю, та, переживають ці дні і, скажімо, передають навіть ту тривожність своїм ближнім і також діткам. А як все-таки уникати тих моментів, тобто якось ту тривожність навчитися гасити?
Чи є якісь такі поради з психологічного погляду?
Ви маєте на увазі тривожність, пов'язану з війною, чи загалом тривожність?
Так, загалом з війною більше пов'язано, так. Бо є невпевненість в завтрашньому дні, та є все-таки, ну, багато моментів, коли лунає саме сигнал тривоги, але в цілому ця тривожність не повинна перевищувати межі в змісті, щоб людина все-таки жила життя, а не жила тою тривожністю, якось так.
Давайте так по частинах.
Добре.
Частково ви відповіли на своє запитання. Базова тривога має бути, особливо в цих обставинах, в яких ми живемо, бо це питання виживання.
Угу.
Якщо немає тривоги, немає страху за своє життя. Тривога – це емоція страху за майбутнє частково.
Угу.
Та? Коли людина проживає наперед всі можливі ситуації, які можуть із нею трапитися в майбутньому. І це потрібно робити, тому що реально не знаєш, що може відбутися. Але коли цього забагато, коли це відбувається цілодобово, тоді якість життя дуже знижується. І що людині робити? Ну, вона має собі поставити запитання, наскільки мені з цим добре чи не добре жити. І якщо це вже питання такого високого рівня дискомфорту, то однозначно саме собою це вже не проходить.
Угу.
А для того, щоб цим якось давати собі раду, потрібно докласти зусиль, часу. Можна спробувати спершу самостійно. Якщо не вийде, тоді треба звертатися до фахівців, до психолога, до психіатра, приймати препарати, ходити на психотерапію. Ну, починати зі себе можна, якщо тривога знижується методом якихось таких способів, там, заземлення, дихання, використання хобі, коли там людина робить те, що приносить їй задоволення, спілкується із рідними, коли вона почуває себе в безпеці. І це допомагає, тривога знижується, це прекрасно. Тоді це діючі методи. Якщо це не допомагає, значить треба йти далі.
Загалом, з власних спостережень, що людина, яка віддається якійсь роботі, допомозі іншим, вона менше піддається стресам, вона якось не сприймає, та якби живе за межею тих стресів, як буде, так буде. Чи це насправді так? Ну, скажімо, волонтери, вони такі, що, по суті, віддають дуже так самовіддано, віддаються тій роботі, та, і вони якось більш стресостійкі, можна сказати.
Якщо це те, що Сковорода називав сродна праця, якщо це воно, і людина попадає саме на ту діяльність, яка їй є близька, тоді так. Але якщо це не те, що хоче серце людини, тоді це не допоможе з тривогою.
Мгм.
Це, можливо, навіть її посилить, бо людина буде йти проти себе.
Мгм. Мгм. А чи є нормальний рівень тривожності в цілому? Чи це для кожного індивідуально все-таки?
Ну, в кожного індивідуально, але є нормальний рівень тривожності, така тривога, яка не викликає дискомфорту, яка минає. Ну, ось там, наприклад, тривога перед виступом. Вона має бути, бо в нас очікує якась така подія, там тривога перед важливою подією, там весілля, чи хрестини, чи велике там якесь святкування.
Угу.
Це абсолютно нормально. З'являється просто від чогось і викликає такі дуже сильні стани, в першу чергу соматичні, там серце починає, серцебиття сильне, руки тремтять, пітніє людина, бо й раптом в неї з'явилася тривога, ніби на рівному місці, то це те, на що варто звернути увагу.
Стресостійкість все-таки виробляється, чи це таке внутрішнє налаштування, чи не зовсім так?
Так виробляється вона, її можна прокачувати як м'яз. Це не відбудеться одномоментно, просто від думки, від того, що з завтрашнього дня я стаю стресостійкою, це так неможливо. Все-таки тут потрібно докласти зусиль, потрібно застосовувати силу волі, потрібно застосувати підтримку близьких людей, і тоді це буде працювати. І це теж не є простий шлях.
Тобто це людина повинна вирішити для себе, чи є, можливо, якісь методики для того, щоб все-таки ту стресостійкість у собі виробити? Є якісь методики?
Методики є. Одна із методик, та, яку використовують зараз і рекомендують використовувати психологи із дітьми, це методика ізраїльська, яку навчалося вже багато людей її застосовувати, Basic PH, коли діти визначають свої ресурсні напрямки і їх застосовують для того, щоб відчувати себе добре. Річ у тому, що ми не можемо водночас протилежні емоції відчувати. Не можна відчувати, там, наприклад, радість і тривогу водночас. Воно одна емоція мусить якась переважати. І тому там є тих 6 напрямків, які треба визначити, що в тебе є в пріоритеті, і застосовувати в стані особливої тривоги, коли дуже зле, шукати, що зараз я буду робити, і робити це.
Тобто кожна людина є щось індивідуально спрацює для того, щоб виховати в собі ту стресостійкість. Тобто нема однієї поради чи формули.
Я вам можу трошки більше розказати про цю методу Basic PH, якщо вам цікаво, звичайно, але можемо рухатися далі, як ви визначите.
Гаразд. Загалом про певні такі речі, які найбільш такі хвилюючі сьогодні для людей, а заглиблюватися може ми потім будемо поточно. Я вам дякую за таку пропозицію.
Добре, якщо буде запит, то прошу.
Так, гаразд. А чи ви погоджуєтеся з твердженням, що жертовні люди все-таки є більш стресостійкі?
Ви знаєте, це цікава теза щодо стресостійкості жертовних людей. Думаю, тут все-таки важливу роль грає таке внутрішнє розуміння тої жертовності, для чого ця жертовність є. І якщо людина жертовна, розуміє, з якою метою вона ту жертву приносить, ну, можливо, це буде на її стресостійкість впливати. А якщо жертовність відбувається поряд із відчуттям такої невдячності, ну тоді ні, це не збільшить стресостійкість.
Ну, але людина, мабуть, коли жертовна, вона є високий рівень свідомості, і вона з розумінням ставиться до того, що її жертовність, можливо, і не буде оцінена належно, але вона розуміє, що вона робить це не для того, щоб хтось їй, скажімо, лаври вручав. Та вона на тому рівні свідомості, вона розуміє, що від неї саме той крок залежить, і, можливо, чиєсь життя залежить від її жертовності. І вона то нехтує, можливо, таким відчуттям, як стрес.
От тут, до речі, так, вона може нехтувати, але від цього вона не стає сильнішою. Згадайте легенди, де говориться про жертовність. Там Данко згорів, там потім той якийсь дерев'яний чоловічок, який серце собі в груди вклав, а потім гасив вогонь, він теж згорів. Ну, безліч є прикладів і історій з літератури, зрештою в грецьких міфах також був той приклад напівбога, що приніс людям вогонь.
Угу.
Він також постраждав від своєї жертовності. Так, тобто люди від цього реально страждають. Їх ну, примушує бути жертовними не думка про стресостійкість, а просто якась внутрішня мета, яку вони переслідують. Але вони від цього не стають сильнішими зазвичай.
Тобто воно не завжди себе оправдовує, так, я зрозуміла. Тобто воно якось.
Ну, якби для стресостійкості ні, але для відчуття якогось внутрішнього Задоволення, що зробив правильно, мабуть, так.
Гаразд. Як поводити себе з тими сьогодні, хто пройшов то пекло і повернувся зараз в мирне життя, і їм надзвичайно важко адаптовуватися, бо вони десь ще там, вони, їхня душа, їхні думки, їхнє якось так пережиття, всі вони там, де вони побували, так? І коли вони попадають в реалії мирного життя, то вони себе не можуть тут якось знайти. І як допомогти їм, якщо можна, отакі короткі якісь ваші побажання чи настанови для людей, які не знають, як себе правильно вести з такими людьми?
Перше, що хочу сказати, що тут потрібно теж докласти час, бо коротко сказати про складне завжди нелегко. Є багато зараз тренінгів про комунікацію у важкі часи, про те, як найкраще спілкуватися із людьми, які пережили складні обставини або були у складних обставинах. І це не тільки люди, які пройшли через війну, які були в складних таких бойових умовах. Це також люди, які пережили обстріли, люди, які все втратили, люди, які внутрішньо переміщені. З усіма ними потрібно застосовувати такий делікатний спосіб спілкування, не розпитувати, тому що цікаво, так, але і не уникати спілкування. Це має бути таке доброзичливе спілкування, максимально відкрите і мінімально обмежити будь-які критичні зауваження.
Угу.
А більш детально також рекомендую відвідати курс від Мальтійської служби допомоги комунікації у складні часи.
Добре, дякую. А де ви для себе черпаєте силу сьогодні, бо працюєте з людьми, які, правило, пережили якісь стреси, які є, скажімо, якісь проблеми, і все-таки ви такі постійно, можна сказати, в роботі. Звідки ви черпаєте силу, щоб допомагати іншим?
Угу. Ну, і так як я з людиною від початку її роботи і до якоїсь точки я бачу зміни, і це реально те, що дає натхнення працювати далі. І моя віра в те, що мозок людини і душа людини прагне до зцілення. І це не я зцілюю людину, я поряд із нею, я даю їй відчуття, що людина не сама, але в першу чергу її мозок, її душа її зціляє. І я це спостерігаю, я кожного разу, як спостерігаю це чудо, то я відчуваю, що я також наповнююся.
Це дуже гарно так якось звучить в змісті, що все-таки людина повинна сама знаходити сили в собі, так, але не кожен вміє те робити, так, і ви в якійсь мірі є таким, можна сказати, провідником, чи робите певні вказівки, щоб людина знайшла шлях до себе, чи так можна сказати, так?
Ну, найперше так. В багатьох та віра згасає, що я можу себе зцілити. І саме, ну, завдяки цій спільній нашій роботі людина ніби знаходить в собі цю віру і тоді знаходить шлях до зцілення.
Добре, я вам дуже вдячна за спілкування. Бажаю вам гарного дня і щоб ви побажали також глядачам каналу «Світло й натхнення».
Я бажаю, щоб ви знаходили час побути з собою і знайти те, що потрібно сьогодні. Саме сьогодні, не колись, а ось в цей момент. І робити це.
Дякую. Дякую, Оксана.
До побачення.